Слава Україні! Сьогодні у Виноградівському ліцеї імені Олександра Олексійовича Банєва Болградської міської ради Одеської області проходить благодійний ярмарок в підтримку Збройних сил України під гаслом «Разом до перемоги». Я, як керівник закладу освіти, дуже вдячна всім батькам здобувачів освіти, здобувачам освіти та всім колегам нашого ліцею за організацію благодійного ярмарку. Усі зібрані кошти будуть перераховані на рахунок в підтримку Збройних сил України.
Смачно?
Дуже смачно.
Доброго дня! Скільки ось це коштує? 7. Сьогодні на ярмарку було дуже-дуже смачно, було дуже багато смаколиків. Мені дуже все сподобалося. Дякуємо нашому ЗСУ за те, що ми можемо зараз проводити цей ярмарок.
Сьогодні у нашому ліцеї проводиться ярмарок, і я дуже вдячна, що можу прийняти в ньому участь, а також що я можу допомогти воїнам, які знаходяться на даний час на передовій. Завдяки їм ми можемо нормально навчатися в школі, жити в гарних умовах, сидіти за партами, бачитись з друзями. За це ми дуже вам вдячні.